Топ-5 ноутбуків для роботи та навчання. Xiaomi RedmiBook Pro 14. Цей ноутбук може похизуватися автономністю до 16 годин. Працює на базі процесору AMD Ryzen 7 5700U. Також маємо 16 ГБ оперативки та сховище на 512 ГБ. Acer Aspire 5 15 A515-48M-R1A1. Ця модель отримала високоефективний шестиядерний процесор AMD Ryzen 5 7430U. Екран IPS діагоналлю 15,6 дюймів та частотою оновлення 60 Гц. Lenovo IdeaPad Slim 3 15 IAH8. Ноутбук виконаний у дуже тонкому корпусі із вагою всього 1620 грамів. Накопичувач на 512 ГБ, а ще модель виділяється швидкою зарядкою по USB Type-C. ASUS Vivobook Go 15 E1504FA-BQ756. Кришку цього ноутбука можна розкривати на 180 градусів. Оперативки 16 ГБ, а накопичувач на 1 ТБ. HP 245-G10. Ноутбук виконаний у тонкому матовому корпусі із екраном діагоналлю 14 дюймів. Працює на базі шестиядерного процесору AMD Ryzen 5 7530U.